Оленка жила у маленькій кімнаті з великим вікном, крізь яке вдень проникало сонце, а вночі заглядали зорі. Вона любила вечорами читати книжки й слухати, як у садку співають цвіркуни. Але саме ночі іноді приносили їй тривогу. Коли мама вимикала світло, кімната ставала зовсім іншою. Тиша була глибшою, речі ніби рухалися, а кути кімнати наповнювались невидимими подихами. Того вечора, коли вітер розгойдував гілки старої яблуні, тінь від них впала на стіну й почала мінятись, наче хтось живий прокинувся у темряві. Спершу Оленка подумала, що це просто від дерева, але тінь відділилась від віконної рами і повільно посунула по кімнаті. Серце закалатало, ковдра враз стала єдиним прихистком, і дівчинка з головою сховалась під нею. Але навіть крізь тканину вона відчувала – тінь не зникла, вона чекала, спостерігала. І в ту мить Оленка зрозуміла – їй доведеться наважитись і подивитися їй прямо в очі, якщо хоче з'ясувати правду. Оленка повільно виглянула з-під ковдри, стискаючи в руці маленький ліхтарик, який завжди лежав біля подушки на випадок, якщо вимкнеться світло. Промінь був тьмяним, але досить сильним, що посвітив кут, де тільки-но завмерла тінь. І справді, вона все ще була там, наче чорна пляма, що не належала жодному предмету. Серце дівчинки калатало, та вона набрала повітря і запитала: «Хто ти?» Тінь поворухнулась, і в тиші пролунав шурхіт, схожий на подих. «Я живу тут, коли світло гасне», пролунало, наче всередині кімнати, а може, прямо в її голові. Оленка здригнулася, але відчула і цікавість. «А чому ти ховаєшся? Чому лякаєш мене?» Тінь завмерла, немов не знала відповіді, лише тихо прошепотіла, бо ніхто ніколи не хотів слухати мене. І тоді дівчинка зрозуміла, що ця зустріч може стати не лише страшною, а й важливою. Оленка обережно сіла на ліжку, не зводячи очей із темного силуету в кутку.
Ліхтарик слабо тремтів у її руках, але тепер дівчинка відчувала менше страху, а більше цікавості. «А що ти хочеш мені розповісти?» – запитала вона тихим голосом. Тінь зрушилася і розтягнулася по стіні, набуваючи дивної форми, наче крило птаха. «Я бачу всі страхи, які ви ховаєте в собі», – прошепотіла вона. «І коли ви боїтеся мене, я лише віддзеркалюю ваші власні думки. Але якщо навчишся дивитися на мене і не тремтіти, я відкрию тобі секрет». Дівчинка ковтнула клубок у горлі. Їй було важко повірити, що сама темрява може щось навчити, та водночас вона відчувала – це випробування, яке не можна відкинути. «Я не втечу», – сказала вона нарешті. «Розкажи мені свою таємницю». І тоді кімната наповнилася прохолодою, ніби відчинили вікно, а тінь почала змінюватися, показуючи дивні і незвичайні образи. Перед очима Оленки стіни кімнати ніби ожили. Тінь змінювалася, створюючи картини з її життя. Як вона вперше пішла до школи і хвилювалася, що ніхто не захоче з нею дружити. Як загубила улюблену іграшку й довго плакала під ковдрою. Як стояла біля вікна під час грози й уявляла, що блискавки – це монстри, які хочуть проникнути в будинок. Дівчинка дивилася на ці сцени і розуміла – у кожному страху завжди є щось вигадане, перебільшене її уявою. Тінь прошепотіла. «Я показую те, що ти колись боялася, щоб ти зрозуміла, усі ці хвилювання залишилися позаду. Вони були лише сходинками, що вели тебе далі». І раптом серед образів з'явилася сама Оленка, але сильніша, впевненіша, з ліхтариком у руці, який світив так яскраво, що розсіював усю темряву навколо. Дівчинка здригнулася. Це було її відображення, але водночас майбутнє, яке чекало попереду. Оленка вдихнула на повні груди І раптом відчула, що більше не тремтить. Вона піднялася з ліжка, підійшла до вікна і відкрила фіранку. Нічна тиша вже не здавалася їй страшною. Навпаки, вона відчула, що ззовні в кімнату зазирає місяць, спокійний і добрий. Тінь на стіні все ще була поруч, але тепер виглядала менш загрозливою. Вона наче чекала на слова дівчинки. І тоді Оленка впевнено промовила: «Я більше не боюся. Темрява не може нашкодити мені, якщо в моєму серці є світло». У ту ж мить тінь посміхнулася. Чи, може, це тільки здалося? Вона почала розчинятися, перетворюючись на м'який сріблястий туман, що повільно піднявся догори і розчинився в сяйві місяця. Дівчинка відчула, як із плечей спала важка ноша страху, і серце наповнилося новою впевненістю. Коли перші промені сонця прокралися у вікно, Оленка прокинулася з усмішкою. Вона пам'ятала все, що сталося вночі, але тепер не відчувала страху, лише дивне тепло й спокій. Тінь у кімнаті більше не з'являлася, а на серці було легко і світло. Вона зрозуміла, що найстрашніше завжди народжується в нашій уяві, і що світло, навіть маленьке, як вогник у серці, сильніше за будь-яку темряву. З того дня дівчинка більше не кликала маму серед ночі, а засинала знаючи. Тіні – це лише нагадування про те, що світло завжди поруч, варто лише його впустити. І, можливо, колись, коли інші діти боятимуться темряви, вона зможе розповісти їм свою історію про тінь у кімнаті і про те, як важливо навчитися бути сміливим навіть у найтемнішу ніч. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.